Доброго дня! Мене звати Сивак Сергій Семенович. Я вчитель комунального закладу Завалівський ліцей Гайворонського району Кіровоградської області. Загальний стаж моєї роботи дванадцять років. Цього року я вирішив взяти участь в конкурсі «Вчитель року дві тисячі дев'ятнадцять» в номінації «Географія». Педагогічний колектив нашої школи працює над проблемою формування конкурентно-спроможної особистості засобами інноваційних технологій. Вчителі школи приділяють велику увагу розвитку творчого потенціалу учнів. Результатом цього є велика кількість переможців районних та обласних олімпіад, різноманітних конкурсів та конкурсу науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Проблема, над якою працюю – розвиток пізнавальних умінь та навичок на уроках географії. В своїй діяльності використовую різноманітні форми і методи роботи. Особливу роль приділяю роботі з картою. При вивченні географії учні постійно проводять пошукову та творчу роботу, підвищуючи свій рівень знань. Для ефективного оцінювання використовую систему накопичення балів. Своїм головним завданням вважаю забезпечення в учнів основних географічних компетентностей та різностороннього розвитку їх особистості.